Під воду йдуть міста і села, будинки, квіти і садки. Вода налилася під стелю, життя порвала на шматки. Втонули чиїсь теплі мрії, ніхто не будував ковчег. Стоїш на вході, Єреміє, зніми з народу мого хрест. Ми всі у клітці під водою, нема повітря, сил нема. Хтось залишився сиротою, хтось рятувався на дахах, хтось більше не прийде додому, та й дім водою понесло. Ти, світе, відчуваєш втому, хоч не топивсь, не спав в метро. Ти лиш обурювався трохи, бо скільки можна катастроф. На дні тепер нова Каховка, настопить всіх новий Адольф. Ну, скільки можна, скільки треба? У нас триває геноцид. Не знаю, чи буває пекло, та ми його вже всі пройшли.